Привіт, з вами Олена Рута і розклад, що він думає про тебе. Що він думає про тебе? Без лишньої води і слів починаємо. Хто ти? Королева мечів. Королева мечів, яка прожила і пережила зраду, підступництво, яка розлучена, скоріш за все, або ж вдова, самотня людина, закрита, вона не відкривається іншим, хоч може носити маску доброї і щирої людини. Ні, ви можете усміхатися, ви можете слухати, що вам нашіптують на вушко, хитати головою, при цьому мати на увазі і в думках свої плани і свої думки про людину, про події, про ситуації, які відбуваються. На вас на все є своя власна думка. Ви не слухаєте інших. Ви слухаєте, вдаєте, що слухаєте, при цьому робите свої висновки і свої дії. Ви розумна, освічена, начитана, любите інформацію і збираєте інформацію, і насолоджуєтесь потоком інформації, яка йде до вас. Це людина, яка, можна сказати, отримує інтелектуальний оргазм, читаючи книжки, знаючи нову якусь, знаючи нові якісь там історії, якісь нові новини. Ви, можливо, слідкуєте за політикою. І любите подорожувати, це однозначно. Маєте плани, маєте свої власні плани, які, скоріш за все, нікому ніколи про них не розказуєте, не ділитесь, це ваше тільки. Можливо, плануєте якусь подорож, може до моря, може на відпочинок. Але я ще раз кажу, ви про це ніколи нікому не розказуєте і не розкажете. Також ви завжди стоїте в позиції оборони і захисту. Ви завжди на поготові, і ваш меч завжди на поготові. Людина, яка В принципі, скажу, знаєте, самотня, внутрішньо самотня. При цьому вона не страждає від цієї самотності. Вона від неї отримує задоволення. Дивимося, хто ви. А якщо щось не по-вашому, ви не будете терпіти, ще раз кажу, не будете розбиратись, хто прав, хто винен. Ви підете. Можливо, навіть без скандалу, можливо, навіть без сліз, сварок, ви просто розвернетесь і підете. Залишите все. Залишите все, нічого не будете жаліти. Ви любите себе, і ваш спокій, і ваша самооцінка завжди стоїть на першому плані. Ви не будете терпіти ніяких образ, ніякого нападу в свою сторону, ви просто йдете. Вважаєте при цьому нижче свого достоїнства відповідати і вступати в якісь перепалки з людиною, <laughs> яку ви навіть не поважаєте. Ні. Ви не будете нічого пояснювати. Можливо, був недавно ви пішли дійсно від когось. На протязі року, це 100%. Так, давайте подивимося, хто він. Хто він? Він у нас королева пентаклів. В жіночих енергіях. Хазяйновитий. Що я можу сказати? Хазяйновитий, любить порядок в домі, любить діток. Знаєте, от є такі чоловіки, які от люблять жіночу роботу. Вони можуть поприбирати, помити посуд, там, за дітками гарно дивляться. Це такі чоловіки, на яких можна покластися. Давайте ще одну. На нього йдуть жіночі енергії. Він, в принципі, <laughs> самодостатній. Забезпечує, ну, вже радує, забезпечує себе. При цьому він на щось закриває очі і закривається. Він не приймає, можливо, себе отаким. Він себе бачить іншим, яким ти себе бачиш.
Ну, можливо, закрита, ага, закрита для нього сім'я, він себе не бачить в сім'ї. Тобто він любить це все, але чомусь вважає, що для нього сімейні стосунки і сім'я закриті. Він чи не бачить достойної жінки, і чи не знайшов ще її. Ну, шукає. Він шукає і <laughs> я не знаю. <laughs> Хоча, гляньте, якщо подивитися, у вас холодні енергії, а в нього такі земні, приземлені, ви дуже була б чудова пара. Він би вас слухався і робив би все по дому, а ви тут аби займалися кар'єрою і розказували, що треба робити. Ну, прекрасні стосунки, гармонійні були б. Але він, ну, можливо, ви мало знайомі. Давайте подивимося, що між вами. Що між вами? Між вами конфлікт. Між вами, можливо, був якась сварка. Починалося все дуже гарно і швидко, на якісь пристрасті, на якісь такі, знаєте, симпатії більш сексуального плану. І здавалося, що все вийде і все може там скластися, але чомусь, ото як знайшла коса на камінь. Хтось занадто різко, хтось комусь щось сказав, хтось не прийняв рішення відповідно або прийняв неправильне. І вийшло, що розсварилися. Давайте подивимося, що між вами, що між цими людьми. Угу. Нічого такого не відбувається. По помірності я не скажу, що між вами якась є якісь стосунки. Ні. По шестірці пентаклів хотілося б. Хотілося б і йому, і вам, тому що йде і колесо фортуни. І йому, і вам хотілося б, але тут немає ще стосунків. Можливо, зароджується, можливо, на етапі якогось знайомства. Це може бути якась розмова була, якісь, от зустрілися, поговорили, він вам сподобався, ви йому сподобались, але ви, як жінка, чекаєте крок від нього, але він в жіночих енергіях боїться зробити, дівчата, боїться зробити цей крок до вас. І така ситуація виходить, ну, не дуже. От бачите?
Важко. Важко зустрітися. Але це кармічні, ну, кармічні не в плані погані. Карма — це ж не завжди погано. Карма — це інколи і добре. Карма — це ж за наші поступки, правильно? По наших справах, по наших ділах. І якщо, ну, хороші були поступки, якщо ви десь правильні рішення приймали, чому б вам не отримати хорошу карму, тобто хорошого чоловіка для себе? Важко, важко вам якось зійтися і знайти оцей такий місточок, побудувати місточок. Ви для нього якась така далека, красива, прекрасна, але до вас добратися, ну от він не знає, як знайти дорогу до вас. Хоча у мріях, там, в снах, ви йому снитесь, і в снах ви приходите, і така прекрасна, він думає, дуже багато про вас думає. Ну і ви, відповідно, теж про нього думаєте. Давайте одним очком глянемо, як буде далі, що у вас буде, а тоді подивимося, що буде. Ух. Боже, дівчата, подивіться. Ну, дивіться, при вас витягувала. Пара буде, все складеться гарно, дуже гарно. І, ну, <laughs> це такий цукровий, цукровий, гарний, такий солоденький розклад виходить. І ми зараз подивимося, давайте я візьму іншу колоду карт. Ми подивимося, що він думає про вас. Ну, це пара, це закохані, ви дуже красиво. Дуже красиво. Давайте, що він думає про вас? Гляньте, на дні колоди імператриця. Він думає, ну що, на такій дівчині треба одружуватись, таку треба брати в дружини, в серйозні стосунки. Він до вас з любов'ю, він до вас з почуттями. Можливо, не проявляється ще, тому що не знає як, і не знає, як зробити цей крок. Але от королі, гляньте, король кубків, король кубків повторюється. І Ієрофант говорить про серйозність намірів, а колісниця говорить про швидкість намірів. Тобто людина не буде затягувати, він переступить через свою таку сором'язливість, він переступить через свій страх перед вами, бо він вас бачить дуже такою хорошою і достойною дівчиною, на якій одружується. Він бачить вас такою. Що він думає про вас? Покажіть нам, що він думає про дівчину, яка дивиться. Ну, я... <laughs> Спортилася. Він думає про кохання з вами. Він в емоціях, він в закоханості, він вас бачить парою для себе. Він вас бачить такою дуже... Він не бачить оцю королеву мечів, ні. Він захоплюється вами, він закоханий в вас. Я скажу більше, він боїться, що ви його раните, бо по десятці мечів, давайте все-таки її відкриємо, про що то десятка мечів. Угу. У нього конфлікт з собою, тому що він боїться все-таки наважитися, проявитися і оцей крок ступити до вас. А що я їй буду казати? А як до неї підійти? А якщо от тут ще є якась ілюзія і надія, що може все скластися, а раптом вона відмовить, а раптом вона буде сміятися і скаже, та йди ти, хто я, а от хто вона? Він бачить вас такою ніжною, він бачить вашу, не бачить вашу таку маску, яку ви носите, королеви мечів. Він бачить вас королевою кубків, парою для себе. Він бачить вас ту дівчину, про яку треба турбуватися, яку треба любити і оберігати. І він хоче робити це, але от є оцей страх, що а раптом не вийде, а раптом оці надумані такі, якісь накручені страхи і накручена така, знаєте, якась істерія в нього. Бо це от по п'ятірці жезлів це просто істерія. Можливо, він говорить, розмовляє з кимось, ну, але ні, він боїться просто от проявитися. Ну, давайте подивимося, а наважиться він проявлятися чи ні? Чи наважишся ти проявлятися чи ні? <laughs> І тут страх. Так. Наважиться, дівчата, 100% наважиться, хоч дуже боїться, наважиться, візьме, сяде на того білого коня свого і скаже, знаєте, так, ну все, з Божою поміччю, ангел переді мною, я за тобою, і пішов. І пішов в ту пропасть, і зробиться. Зробить, хоч буде боятися, руки будуть... Дівчатка, я вас <laughs> прошу, якщо він зробить цей крок, підтримайте людину, підтримайте, дайте йому можливість якось сказати щось, не смійтеся, не жартуйте.
Не жартуйте і <laughs> не злякайте його. Ну, хороші чоловіки, вони такі сімейні. Він люблячий, він вміє любити. Він вміє любити і він вміє проявляти цю любов, розумієте? Але от для таких чоловіків, ну, це важко зробити. Це важко зробити, особливо, коли жінка дійсно подобається і коли він небайдужий до неї. Давайте подивимось. Трошки розклад пішов не ту сторону, яку я очікувала. Ну, але давайте, коли і як він проявиться? Коли він проявиться? Двієчки, гляньте. Це або 2 числа, 20-го, можливо, 22-го, бо 2 місяці, може 2 тижні, 2 дні. Ну, це точно буде, от йде страшний суд, це точно буде проявлення від нього. Оця тиша, в якій ви зараз знаходитесь, він вийде з неї. І як він це зробить? Давайте подивимося, як це він зробить. Різко. Це буде різко, зі страхом, що ви не погодитесь, що не приймете його пропозицію і його те, що він буде вам пропонувати, його не приймете. Але це, от знаєте, вже настільки людина себе накрутила, вже настільки себе зараз, вже настільки людина себе накрутила, що от просто от по дураку, просто, знаєте, в прірву. В прірву, бо вже терпіти не можу, або так, або так. Буде проявлення, буде швидке проявлення. Можливо, прийде до вас з якоюсь дурнуватою по жезлу, такою, знаєте, <laughs> дитячою пропозицією. Будьте поблажливі. Будьте поблажливі, не рубайте своїм мечем зразу. Послухайте, що людина говорить, дайте шанс. Як будуть складатись ваші стосунки?
Якщо будете працювати, потрібно буде над ними, отак я скажу, попрацювати. Тому що ви самодостатня жінка, яка звикла жити сама одна і не дуже любить, коли хтось втручається в її справи. Ну, і він, відповідно, такий же ж самий. В нас йшло, що він, там, бачите, дев'яточки. Тому, якщо ви не розійдетеся, якщо не набридне, якщо все-таки не захочете оцих, знаєте, легких стосунків, а дійсно попрацюєте над цим, подивитесь на ситуацію трошки з іншої сторони, відійдете від своїх якихось таких догмату такого, знаєте, без таких принципів, от буде так або ніяк. Оце відійдете, знайдете спільну мову, тоді все піде по накатанні і буде легко, і весело, і гарно. І гляньте, от по сонечку тепло, тепло буде в сім'ї. Головне, треба прийдеться, тут не буде легко, я не скажу, що тут було легко, тут прийдеться попрацювати, можливо, прийдеться, ну, трошки якось пережити якось конфлікту, розставання, примирення, ну, як і всіх пар. Але вийти з цього підвішеного, і тоді вам в перспективі є хороша можливість побудувати гарні стосунки. Сонячні, діток можна мати з ним. З ним можна, дівчата, з ним можна. Дивіться. Пентакливий. Пентакливий. А ви жезлова стаєте. Хороша пара, хороша пара. І цікава. Дякую за увагу. Щиро з вами, ваша Олена Рута. До побачення.